А у вас є така звичка, незрозуміла абсолютно, зберігати коробки? Реально, я виявив, що чотири місяці я вже зберігаю ось цю коробку від Sony PlayStation. Мені дівчина подарувала, я вам вже казав, п'яту Соньку, я в неї граю. І я, до речі, також не пас задніх. Я подарував дівчині, в свою чергу, її фіолетовий колір, найулюбленіший, ось такий джойстик, щоб ми вдвох грали. Мій стандартний, її фіолетовий. Зі Штатів я його, до речі, з Amazon замовляв за сімдесят дев'ять доларів. Плюс-мінус трошки зекономив. Купуючи в Україні, було б трошечки дорожче. І не треба думати, що мені тільки дівчина робить такі подарунки. Я, наприклад, їй теж зараз вам похвастаюсь, зробив такий подарунок Dyson. Чесно кажучи, зовсім не розумію, що в цьому такого, щоб він коштував таких шалених грошей, що в ньому такого. Але, ну, іноді потрібно такі забаганки виконувати, да, щоб закривати якісь гештальди і рухатись далі. Можливо, навіть через кредитні ліміти, в розсрочку, але, ну, що, що поробиш, якщо душа бажає, особливо в такий непростий для нас сьогоднішній час.